Мої вітання. Сьогодні у мене день здоров'я. Вирішив пройтись усією трасою. А це, між іншим, п'ятнадцять кілометрів. Як гадаєте, наскільки мене вистачить та скільки часу знадобиться? Початок шістнадцятої станції Великого фонтану. Вранці рибалки вже ловлять саргана. В кафе «Брізмарін» вже грає музичка з самого рання. А люди підтягуються до пляжу біля Львів.
Just a young girl waiting for the day. Life will make it happen, take away the pain. He was just a young boy hoping for the same.
Ресторан «Кораблик» – улюблене місто відпочинку одеситів.
Am I just wasting? Am I just wasting time? Am I just waiting for you to open your eyes? Three, two, one.
Вже бачимо десяту станцію Великого фонтану.
Three, two, one. You don't need a gun to shoot
Десята станція Великого фонтану, пляж Одеси.
Ready for it. Three, two, one. You don't need a gun.
І Хілтон на фоні. Відомий замок Гаррі Поттера. Вже хочеться поїсти. Півтори години в дорозі відпочиваю перед Аркадією з таким гарним краєвидом. Нарешті цікаві та яскраві графіті, а не якась мазня. Панорама на Аркадію. Нас зустрічає старенький корабль. Щось дуже їсти хочеться. Піду куплю їжі та буду відпочивати. Одеська краса в Аркадії. Спуск до моря на гарний пляж. П'ятниця повинна бути яскравою. Все нагадує, що скоро Хеллоуін, а ноги вже гудуть. Одеські котики, як завжди, на стражі миру.
Three, two, one.
Подивився у бінокль на кораблі за десять гривень. Та згадав про приємні моменти українців.
You don't need a
This is Halloween, Halloween, Halloween. Історична пам'ятка нагадує, звідки пішла назва фонтан. Прикинув, скільки буде коштувати поїсти у буфеті на малому фонтані. Котик насолоджується ароматами лаванди та ловить метеликів. Дуже багато бражників, українські колібрі. Історичні залишки минулих поколінь намагаються нас налякати виглядом катакомб. Але ми вже лякані. Як у кожного поважного великого міста України є свої знамениті довгобудови.
Не забуваємо дрифт велосипедів.
Вже самому хочеться на велосипед. Колись тут був розрахунок П П О, який збивали ракети. Все нагадує, що потрібен велик. Цікава роща з акації з виглядом на море, де полюбляють смажити шашлики. Сама траса здоров'я. Старенькі батіскафи нагадують нам про морське минуле та глибокі подорожі. Пес стереже чуже майно.
Дійшов до канатної дороги за сто п'ятдесят гривень, на якій ніхто не їздить. Траса здоров'я. Якщо болять тільки ноги, добавте ще й руки. Всюди спуски до моря. Місце релаксації з чудовим краєвидом на кораблі. Хінкальня. Не дуже здорова їжа на цій трасі. Дельфінарій Немо біля пляжу Ланжерон. Заходимо у парк Шевченко. Многостраждальний порт Одеси.
Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another life for me. And when I ask about it, mm, when I ask, you're hiding from me. Mm, confusing thoughts and I see our love was just a fantasy for me.
Пам'ятник невідомому матросу.
You play me like nobody.
Ніжки просять пощади. Сів на лавцю з видом на скейт-парк. Вже двадцять шість тисяч кроків. Фонтан у парку, але до нього вже не дійти мені. Така ж сама ситуація з цим пам'ятником. Коло огляду. Канатні розваги. Невідома мені скульптура. Ну і куди ж Одеса без одеситів? Цікаві барельєфи на історичних пам'ятках культури. Деякі пам'ятники нагадують, що за ними треба доглядати, або вони вас вб'ють цеглинкою. двадцять вісім тисяч кроків – дуже важка, але цікава подорож. Ось і кінець, добрався, підписуємось.